Влада Аргентини помістила на карантин вантажне судно в річці Парана через можливого хворого на віспу мавп на борту. Як повідомляють, в одного з членів екіпажу індійської національності виявили пухирі на шкірі, переважно на грудях та обличчі. Його вже ізолювали від решти екіпажу. Судно під прапором Ліберії йшло з Бразилії, щоб забрати вантаж сої. Зараз воно стоїть на якорі біля аргентинського порту Росаріо. За даними ВООЗ, цього року близько тринадцяти країн повідомило про випадки зараження віспою мавп. Усіх їх спричинив новий штам клада один бі, який, імовірно, передається швидше за інші. На сході Д Р Конго в таборі для переселенців люди кажуть, що мало знають про шляхи поширення хвороби.
Hii magonjwa kuhusu hii magonjwa hii vipele vya kabambi, si balituambia seme kama ni magonjwa gani hii majina mie ile jina ya ile magonjwa sikumbuke mimi.
Я не знаю, звідки береться це захворювання, що спричиняє ураження шкіри. Я навіть не можу згадати його назву. Нам сказали, що можна захворіти після вживання м'яса диких тварин, але ні я, ні моя дитина не їли такого м'яса. Ці симптоми з'явилися лише зараз.
Walisema ni kukula kama nyama ya pori.
У Д Р Конго зареєстрували вже близько двадцяти семи тисяч випадків зараження віспою мавп. Спалах почався в січні дві тисячі двадцять третього року. Померло приблизно тисяча сто осіб, переважно діти. Минулого тижня ВООЗ оголосила хворобу надзвичайною ситуацією після того, як вірус виявили в сусідніх із Д Р Конго країнах, а також за межами Африки. Проблема в Д Р Конго та інших країнах ускладнюється через відсутність фінансування досліджень.
We still globally do not have a good understanding of Mpox, of the outbreak, how it spreads, how many asymptomatic cases do we have for every case that we find with symptoms.
Ми досі не маємо глобального розуміння щодо віспи мавп, спалахів, того, як хвороба поширюється, скільки є безсимптомних випадків та випадків із симптомами.
Спочатку вірус передавався від тварин людям, але тепер він поширюється серед людей через тісний фізичний контакт, а також повітряно-краплинним шляхом. Проте тільки якщо хворий стоїть дуже близько до іншої людини і дихає або говорить прямо йому в обличчя. Також можна заразитися через постільну білизну, одяг та рушники хворих. Ще один спосіб передання – тісний контакт із зараженими тваринами, такими як білки, мавпи та щури.